Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. На вулиці вже весна, і ось я вирішила прогулятися по магазину трішки. Зайшла в наш торговий центр великий Делікат, і ось вирішила вам трішки відзняти відеоконтенту. Тут так показую орхідеї, не дуже ж близько їх показую і не дуже довго, тому що поспішала на роботу. Ну, ось такі ціни, різноманіття досить велике, тому що в нас на носі свято восьмого березня. І бачу, що магазини позавозили нових квітів, нових рослин для того, щоб було з чого вибрати, звичайно. Е, є досить цікаві екземпляри, і всі такі свіженькі, непогані. Звичайно, ціни також досить непогані. От, але ж, що маємо, те маємо. Ось така непогана рожева орхідейка. Кіт взагалі ціна по тисячу гривень. Ну, дуже дорого, дуже дорого, ну, ну просто. Я розумію, що це сортова орхідея, але ціна майже така сама, як на цимбідіуми, можна сказати. Хоча цимбідіуми також зараз дуже подорожчали. Керамічні горщики, більші, дорожчі по чотириста п'ятдесят вісім гривень, меншенькі, дешевші по сто тридцять два. Кольори різні, є середнього розміру по двісті дев'яносто. Ось такі великі вази по чотириста шістдесят — триста п'ятдесят п'ять гривень. Так, ну тут трішки зелені, заміокулькаси, великі дуже кущі по сімсот п'ятдесят гривень, драцени, досить такі смішні ананасики ось такі, також ціна по вісімсот гривень, здається. Так, ось такі невеличкі, так, бачите, майже дев'ятсот гривень. Ну, тут далі трішки кактусів зараз вам покажу. Ну, це ще так зрозуміло, кактуси залишилися зі старих поставок, тому що їх залишилося небагато. Ціна, в принципі, точно така сама, як і була півтора місяці тому, по сто сімдесят сім гривень. Тут різні опунції, ось такі є. Каланхої трохи є, кавове деревце невеличке, антуріуми, зантадексії ось по п'ятсот двадцять три гривні, також не дуже дешево. Ну, ось такі рослини. Там є ще, були ще оцінки, але тут ми з вами вже переходимо, я піднялася в Jysk і ось показую вам, які полички. Я ось на таку поличку дивилася, зараз її ціна піднялася, вона була дешевшою, ось такий стелаж, білий, дуже красивий, але ціна вже подорожчала. Ось я, в мене такий стелаж, я собі брала, також був дешевший, я за тисячу сто собі брала, а зараз уже півтори тисячі. До речі, дуже, досить стійкий. Звичайно, не дуже багато, хоч шість відділень, шість поличок, здається.
Е, можливо, і більше, але ну, не дуже багато влазить на нього, але, в принципі, непоганий. Ось такі меншенькі є, але більш такі вони міцніші, з такого більш міцнішого дерева, по дві з половиною тисячі, три е, полички, але широченькі. Е, також ось така, також біла є непогана, чотири тисячі. Також полиці досить широкі. Е, якщо в кого є де поставити місце, то, в принципі, непогано. Ось така декоративна, також такий стелажик. Ну, це, я вважаю, більш таке, мабуть, під якісь книги чи щось таке, а не під квіти. Ось такі полиці з закритими, закритою стінкою, так, можна просто щось туди поставити, книгу, якісь прикраси, ну, для декорації щось. Так, ну і ось тут також ось така полиця, така як була попереду, тільки вона трішки вища. Там було на три відділення, а тут, здається, на п'ять чи на, да, на п'ять полиць. Ну, досить така непогана. Ну, і дуже така маленька, як чорна, та, що в мене така схожа, але меншенька, по дев'ятсот п'ятдесят гривень, це найдешевша. Так, друзі, ну і зараз я вам покажу, тут, здається, стелаж мені сподобався ось цей, шість тисяч, але мені сподобалося тим, що в ньому є ось такі е, комірки. Тобто є такі ящички, куди можна навіть щось поставити, якісь горщики, ґрунти, або, знаєте, якісь там, ну, приладдя, які потрібні вам для садівництва, для вирощування. Тобто досить непогана такий стелаж, такий цікавий, знаєте, навіть можна поставити на балкон для того, щоб туди навіть щось покласти. І досить він такий широченький, височенький. Ну, ціна, звичайно, не маленька, але, в принципі, хто може собі дозволити, то непоганий. Ну, тут трішки вам вазочок, різних кашпо понавозили також тут і посуд новий, ось і миски, і склянки різні. Ось така цікава солом'яна підставочка, така раніше в мене в бабусі колись була. Так, ну, ось такі, друзі, соломи зараз модні, так, скрізь є на Пінтересті, багато кого такі корзинки із соломи. Раніше люди руками в'язали такі, так, із соломи, а зараз продаються, ціни на них досить такі чималі. Ось такі по сімсот гривень, по п'ятсот, шістсот, ну, досить такі ціни чималенькі. Ну, зважаючи, що це натуральний матеріал, то, можливо, нормально. Ось такі величезні вази, хто любить такі на підлогу поставити для декору.
Ось такі також підставочки під квіти також можна використовувати, якщо є такі невеличкі, красиві, якісь такі цікаві досить підставки. Ось внизу є одне відділення і вгорі. Непогано, такі сучасні, я таке люблю в стилі лофту, мені подобаються такі підставки. Ну, тут штучні орхідеї. <laughs> Я думаю, краще вже живу тримати, ніж таку. Ось такі також, бачите, підставочки. Також на літо можна під солом'яні ось ці кашпо поставити, і також із соломи нібито зроблені, такі цікаві досить. Ну і тут далі різні також вази скляні, до речі, зараз ось такі недорогі, бачите, всього по сто вісімдесят гривень. Ось такі в вигляді мушель, цікаві для квітів поставити. І ось такі, друзі, кашпо цікаві, під, з ніжками і досить такий великий розмір. Звичайно, вони стоять по чотириста гривень, по триста там і так далі, але цікаві такі, ось такі високі скляні вази, ось таке кашпо таке цікаве, можна навіть, якщо хто там ванди вирощує, так і так далі, такі різні цікаві орхідеї можна поставити, посадити в такі кашпо. Ось цей мені сподобався також, досить такий стійкий, міцний, ціна невелика, всього двісті двадцять п'ять гривень і досить такий цікавий. І факт той, що вони такі важкі, що будуть триматися, стояти. Ось також цікава підставочка, така також можна в стилі лофт поставити як кашпо і туди поставити якусь красиву аглонему чи фікус. Ось такі підсвічники також мені подобаються. Можна ставити туди орхідейку або ще щось. Я бачила в багатьох магазинах такі продаються. Є і дешевше, я сьогодні бачила. Е, так, ну ось мені сподобалось, я їх роздивлялася, ось ці, ось ці підставочки. Ціна, звичайно, на них, аби трішечки <laughs> дешевше мені. Так, ну ось такі вазочки також цікаві.